$100 хейтеру. Спільнота, дай Боже, ми сьогодні попробуємо новий формат відео, де будемо спорити з хейтером на $100. Тобто, якщо ви наш хейтер, то можете стати на $100 багатшим або біднішим в 99 випадках. Тож, у нас взагалі майже немає хейту, за що ми дуже вдячні нашій аудиторії, тому що ми до вас чесні, ви до нас чесні. Але під останнім відео, де я розказував про супер офігенну нішу, яку зробили, придумали, і вона зараз летить на от такі от перегляди, мільйони переглядів, тисячі доларів. І серед цього відео, де я записав, там був коментар «піздуни». Тож, давайте провіримо, чи ми піздуни, чи не піздуни. І так, Бурінок 584 заявляє, що ми піздуни. Тож, я завжди на такі коментарі відповідаю не хейтом, не агресією, я завжди відповідаю: споримо на $100. В 99% всі зливаються просто прямо після цього повідомлення. Дехто навіть видаляє свої коментарі, но не наш Бурінок. Наш Бурінок нам відповідає: споримо, в який спосіб буде доведено. Ну, хоче взяти на понт. Но в мене є підготовлена для цього всього діла заготовочка, де я відповідаю: о, чудово, перший, хто не сциканув, ми запускаємо прямий ефір, я даю тобі редактора або адміна на канал, і ти сам заходиш і перевіряєш канал, відео і дохід. Якщо все чесно і ми не піздуни, вибачаєшся, ну, в принципі, можеш не вибачатися, нам до лампочки, і скидаєш $100 чи нам, чи на Збройні Сили України і так далі. Все це знімається в прямому ефірі, щоб не сказали, що монтаж і так далі. Тож, після цього наш парень дає задню, круто поверніть наліво, як то кажуть, і пропадає. 4 дні вже. Бурінок, Бурінок, з тобою все окей, будь ласка, отзовись. Ти пропав. Коротше, отаке от було б офігенне шоу. І якщо ви хочете там хейтер наш, чи хочете чуть-чуть там дізлайків поставити, чи ще щось, або просто хочете попробувати своє щастя і заробити $100, можете нам написати. І знову ж таки, ми вам дамо адмінку, ви зайдете на канал, ми вам зробимо так, щоб ви нічого не могли там видаляти чи адсенси на себе переключати. Ми запишемо з вами прямий ефір, і люди побачать шоу-програму. Які з цього плюси? Давайте подумаємо. По-перше, це ви поповните на $100 якийсь із фондів на Збройні Сили України, вже зробите хорошу справу. Два, зробите нам прекрасний контент, який ми закинемо на що там YouTube. І три, ви дізнаєтеся нішу, яку ми робимо за $100, а могли б за 13. Тож, коротше, я ще раз чекаю, Бурінок, Бурінок, якщо ти вийдеш на связь, ми з тобою запишемо такий відос і ти подивишся всю аналітику. Ну, або хто бажає поповнити банк на $100, теж пишіть. Хотів коротко ще сказати про ту ж нішу, про яку я говорив. Я в тому відео, якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться, він буде або в закріпі, або під цим відео посилання. Я там запустив був два канали. Перший — це накручений індуський, другий — це був на 200 тисяч підписників. Тож давайте глянемо той, що канал на 200 тисяч підписників уже має 219 тисяч підписників. Тобто за цей період короткий, поки вийшло відео за 4 дня, у нас вже майже 20 тисяч підписників. В принципі, ви бачите, що тут 219 тисяч 984. І давайте подивимося на статистику доходу. Якщо не помиляюсь, тоді, коли монтувалось відео, було чи 5, чи щось таке тисяч.
Вже 9800 доларів зароблено на цій ніші. І давайте порахуємо за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. За 11-12 відео ось такий от результат, в принципі, прекрасно. І я тоді казав, що запускаю новий канал на 700 тисяч і через місяць дам результат. Місяця не пройшло, пройшло менш ніж 4 дні, 3, якщо не помиляюсь, я можу вам показати результат по першому відео, яке я залив. Ось це перше відео, якщо ви бачите, тут момент заливки, це 17 вересня, і пішла жара. Зараз воно набрало 262 тисячі переглядів і заробило 336 доларів, що є досить непогано. Інші відеоролики підтягуються, теж набирають перегляди. Зараз це вже не топове відео, зараз його вже переплюнули. По всьому каналу ще важко щось сказати, тому що реально пройшло декілька днів, і я, як обіцяв, зроблю це відео через місяць. Спільнота, маленька вставка. Так, поки, коротше, монтується подкаст, хочу показати, як закрили вересень. От така от сума. Зараз ми закрили канал, чекаємо виводу і далі продовжуємо дискотеку. Тож, 10К ми закрили, і ось ви бачите 9 мільйонів переглядів і дохід 1,14 долара за тисячу переглядів. Тож, <laughs> непогано. Переходимо на інший канал і рухаємося далі. Ще хотів би розказати пару слів про секретний телеграм. Ми недавно виклали пост, де сказали, що у нас 4676 заявок в секретний телеграм. Вже наразі 4705, і це все люди, які хочуть долучитись до нашого секретного телеграму. Коротко розповім, як він появився і чому він секретний. Коли ми 2 роки назад почали «Що там YouTube», ми створили безкоштовний чат, в якому 3,5 тисячі людей. А я на минуточку скажу, що це більше, ніж всі інші люди мають пабліки, а в нас такий тільки чат, щоб ви розуміли. Тобто, хто номер один в Україні, я думаю, тут питань не треба задавати. І в цей чат було дуже багато долучено новачків, першачків і так далі. І ми вирішили зробити чат, де будуть топові ютубери, ті, хто вже займається 10 років, 5 років, 6 років, хто має мільйонні канали, хто має доход від 10 до 50 тисяч доларів. І оці всі люди об'єдналися, і ми зробили свій чат. Він не був секретний, але він був закритий. І далі ми, мабуть, 4 місяці отак от були закриті, спілкувалися між собою на дорослі теми Ютубу. І в один момент інформація про нього почала просочуватися в основну групу. І всі, що це за чат, що за секретний чат, чому про нього не знають. Мені почали люди писати в особисті, що скільки мені потрібно заплатити, щоб просто попасти в цей чат із топовими людьми і просто сидіти, мовчати і дивитися, що там відбувається. Ми з Марком подумали, що так буде негарно, комусь виборочно робити такі от бонуси. І ми вирішили додати посилання на цей чат в наше навчання. Тобто навчання, що там YouTube по Ютубу, і в самому кінці було посилання на секретний чат. Тобто, для чого ми це зробили? Для того, щоб люди, які пройшли наше навчання, які вже взяли базу Ютуба, які вже все розуміли, могли долучитись до цього чату і з чуваками, які вже, типу, там мастодонти по Ютубу. І таким чином, коли вони в чаті напишуть якісь повідомлення, то це буде структуровані, а не де скачати американський ютуб, що таке кінцеві заставки, що таке прев'юшка і так далі, тому подобне. І я наскільки горжусь цим чатом, я хочу всім, хто там є в секретці і дивиться це відео, подякувати максимально від душі, тому що це те, що я хотів створити дуже-дуже давно. Це чат, де якщо хтось щось питає, йому 99% відповідають, навіть ми з Марком не завжди встигаємо щось відписати, відповісти, як уже хтось із групи допоможе, підскаже, поділиться нішами, поділиться статистикою, поділиться RPM-ами, CPM-ами і переглядами. Ну, коротше, дуже мега крута тусовка, за що я сердечно дякую. Я ще раз кажу, в жодному москальському пабліку навіть немає такої крутої дружньої атмосфери. Будь ласка, не зупиняйтесь, продовжуйте. І ось буквально недавно ми про цей чат почали розказувати більшій кількості людям, але ми його обмежили. Ми його обмежили до невеликої кількості, щоб не багато людей могли туди попасти, тому що попадають новачки, починають задавати дурні питання, скажімо так, які є навіть в відкритому доступі. І багато кому це почало не подобатися, і ми зробили ліміт. Тому це чат чисто душевний, а не для заробітку. Якби це було для заробітку, ми всі ці 4000 запитів одобрили, розумієте? А так у нас є ліміт, там десь було зразу 400 людей, зараз 500, і зараз ліміт до 600 підняли, і все поки що. А далі будемо бачити толкових людей, хто вже хтось шарить, будемо долучати. Ну, коротше, якщо вам цікаво, попробуйте, там з посиланнями на цей секретний чат залишимо. Там є, блін, 20 соцдзвонів з топовими чуваками, там є, блін, ніж, мабуть, теж під 20, 20 ніж це тільки відеороликів записаних. Щось там 21 розбір інших ніж. Ну, коротше, там є цілий список, 500 картинок, прев'юшок, модуль з курса є, коротше, дуже багато інформації. І якщо ви хочете професійно займатися Ютубом і ви не новачок і так далі, будь ласка, долучайтесь, поки що це коштує 13 євро. Коли закінчиться оці 600 підписників, то ми або змінимо ціну, тобто для старих підписників ціна залишиться та ж сама, а для нових буде більше, тому що там вже такий об'єм інформації, що дехто, хто продає курси за 700, 800 і 2000 доларів, не мають скільки інформації в своїх відеоуроках чи знаннях, скільки є в секретному телеграмі. Тож, якщо ви долучились до секретного телеграма, будь ласка, не лінуйтесь, почніть читати і дивитись з самого початку, там інформації ось так. І плюс не забудьте долучитись до секретного чату, повірте, він топовий. Тож, дякую, що подивилися. $100 залишаються поки що у мене, і я чекаю наступного. До нових зустрічей. Робіть YouTube.